Буквально за ніч я навчив хлопцям обслуговувати, працювати на гаубиці. Ми її трохи підремонтували і вже виїхали на позицію з гаубиці. І коли ми знищували колони російської техніки, російських військ, чесно кажучи, була така думка, що цей наступ він припиниться, бо втрати ворога були просто нечисленні, просто неймовірні. Вони здавалося, вони самі не вірили, що це захоплення вдасться. Але, скажімо, наступний удар, коли полетіли російські снаряди, коли полетіли російські ракети, я зрозумів, що вони не зупиняться не перед чим. Вони не шкодують ані своїх, ані цивільних мешканців. І це було дійсно гуманітарна катастрофа. Немає їжі, немає води, немає укриттів достатніх. Так само, знаєте, як ми жартували щодо можливого вторгнення, так само, мабуть, досить легковажно ставились до цивільної оборони міста. Наявність бомбосховищ, наявність коридорів, можливості евакуації населення, знаків сповіщення. Зараз цьому приділяється більша увага, хоча я так само гадаю, що недостатньо. Тоді цього нічого не було. І така сама жорстокість, ну, вона видивала як і подив, так і абсолютну лють помститися, бо е, ті невеличкі селища, які стояли е, до, на шляху до Маріуполя, вони знищувалися повністю, не розбираючи, хто там був. Так само, як пологові будинки, так само, як школи, так само, як драматичний театр, яку потім намагалися перекласти провину на українських артилеристів та танкістів.